Казка «Принцеса та магічне дзеркало». Колись то в одному далекому королівстві жила принцеса на ім'я Лілія. Вона була дуже вродливою та розумною, але занадто любила своє зображення в дзеркалі. Вона знаходилася перед ним кожен день, дивлячись на свою красу та захоплюючись собою. Одного дня вона знайшла магічне дзеркало в скриньці в старій кімнаті. Як цікаво, подумала вона та зразу ж підійшла до нього, щоб зазирнути. Але її дзеркальний образ не відобразився в ньому, як зазвичай. Це дивно, подумала Лілія і почала говорити з дзеркалом. Привіт! Чому ти не відображаєш моє зображення? Але на її здивування дзеркало відповіло: Доброго дня, принцесо! Я можу відобразити не тільки твоє зображення, але і твоє майбутнє. Моє майбутнє? Запитала Лілія із цікавістю. Так, відповіло дзеркало. Але перш ніж показати тобі, ти маєш знайти в собі силу, щоби побороти свої недоліки та стати доброю та мудрою людиною. Закрий очі, принцесо, і послухай, що я тобі скажу. Лілія закрила очі та почула голос дзеркала, який сказав: У тебе є багато талантів та здібностей, принцесо. Ти можеш бути дуже успішною в багатьох справах, але ти маєш бути скромною та вміти показувати свою силу у важких моментах та не дозволяти своїм недолікам та зайвому самолюбству в собі переважати. Ти маєш бути мудрою та чуйною, вміти слухати інших та бути доброю до всіх навколо. Тоді ти зможеш бути справжньою принцесою, яка здатна володіти своїм життям та допомагати іншим.
ЛІлія відчула, як її серце заповнилося теплом та спокоєм. Вона зрозуміла, що має змінити своє ставлення до життя та стати кращою версією себе. З того дня вона стала вчиняти добрі справи, допомагати людям та бути скромною та мудрою. І вона була дуже щаслива, бо знайшла справжнє задоволення в житті не тільки від своєї вроди, але й від своєї мудрості та доброти. І ще більше щастя на неї чекало в майбутньому, бо вона стала багато чого досягати, просто повіривши в себе та свої можливості.